Ну що ж, мої дорогі, пора і честь знать. З 15 травня веєрні відключення по електроенергії, підняття тарифів на електроенергію, ну і багато-багато іншого. Давайте розбиратися, що нам приготували. Дорогі мої люди, дорогі гості, підписники. Хочу сказати вам велике спасибі, що ви є, що ви дивитесь мій канал, мої новини, мої відео. І перед началом відео я хотів би попросити всіх тих, хто не підписаний, підписатись на мій канал, будь ласка. Тим самим ви мотивуєте мене на послідуючі відео більш інтересні, більш насичені. Ви якби даєте змогу мені працювати в цьому направленні. Спасибі. Доброго дня. Доброго дня, люди мої дорогі. 2 травня, сонечко, чудовий день. І насправді він би був ще чудовіший, ще б кращий, якби не такі новини, які я узнав вчора. Ну і в принципі я це знав і раніше. Давайте процитірую іменно конкретно, що вони пишуть для нас і що для нас готують по поводу електроенергії. З 15 травня прогнозується ДЕФІЦИТ ЕЛЕКТРИКИ. За словами керівника Офісу Ефективного Регулювання пана Оржеля, будуть виводити атомні блоки на перезавантаження палива та ремонтні роботи. Тому влітку ми будемо з дефіцитом і з потенційним імпортом електрики. Давайте трошки прокоментую, що вони хочуть для нас зробити. Значить, перше, на що я хотів би обратити внимание, почему за 30 років не мінялось паливо там, да, чи як воно мінялось, що не було відключень ніяких, а іменно зараз, іменно під війну, іменно коли людям і так тяжко, тільки вздихнуть з теплом, що прийшло тепло, з полегшенням, але влада не дає цього зробити. Як я раніше казав, що вони постійно нас держать в страху, постійно в напруженому состоянні і тому подібне. Тепер вони придумали для нас ремонт АЕС атомних, але в мене друге і ще одне питання, чому ці ремонти, допустим, не одну зробити, потім іншу, потім іншу і так далі. Чому вони їх хочуть зробити всі зараз і приговорити населення до веєрного відключення? Я це бачу так, що сьогодні, тобто літом, ми просидимо на веєрних відключеннях, Тобто, ну, зима прийде, будемо ремонтувати підстанції Ахметову. За державний кошт, ну, понятне діло, за наші налоги з вами. Тим більше Ахметову дуже тяжко, він у місяць, буквально я підняв списки, подивився, що там к чому. В місяць чоловік заробив дуже-дуже мало. Я не пам'ятаю, там мільярд тільки, мільярд гривнів чи доларів. Тобто я не буду уточняти. Коротше, це цифри такі, ну, для нас, обичних людей, нереальні. От. <clears throat> Тому я навіть в них не можу й точно сказати. <laughs> Знаю, що мільярд, а чого Бог його знає. Тому будемо ремонтувати йому, то есть нам, то есть їм. Ну, напишіть, чи є воно, да? Не знаю. Бо в нас дуже багато приватних структур, які все мають, государство нічого не має, продають государству і тому подібне. Ну, зараз не будемо про це ми дуже углублятися. Я бачу просто ситуацію не найкращу. Нам дали чуть-чуть дихнути, дали чуть-чуть дихнути буквально 2 місяці в сирості, да, в дощі. І вуаля, тримайте, вірні відключення далі. З ним же ж не забуваємо, що підніметься електроенергія на цій почві. Вони самі це сказали. Дивіться, як хитро виходить. Самі вони, виходить, задумали ремонт оцих атомних станцій, да? На цій почві вони задумали підняття тарифів на електроенергію в 6 разів чи в скільки там, ну, условно. Тобто, ви поняли, яка ситуація? Я дивлюся, що все прям для народу. Все прям для народу. От коли прийде зима, ми просто будемо, м'яко кажучи, дуже-дуже здивовані. Ну, я не знаю. Тут ремонти, потім ракети зимою, на почві ракет і так далі будуть відключати вже не веєрним способом, а іменно для від того, щоб відновлювати. В общем, ситуація не з лучших, люди мої дорогі. Ну, в нас є ще як-не-як 2 неділі, це буде тільки з 15 травня. А ми живемо сьогоднішнім днем. Я хочу вам сказати, що сьогодні у нас дуже чудовий день. Сонечко, надіюсь, що він буде також і мирний, тихий день. Настроєння вже трошки лучше. І, кстати, мої дорогі, я сьогодні проходив біля... Як то я вчора ж біля нього проходив? <clears throat> Секунду. Вспомнив, ставив на паузу, споминав. <laughs> Ви бачите. Проходив біля сирені, вона починає цвісти потихоньку. Тобто, ви поняли, тільки налагодилась погода, сирень починає цвісти. Ну ось на вихідні поїдемо в село, подивимося, що там. Там клімат трошки холодніший, мені кажеться, чуть-чуть. Ну, все ж таки, інтересно буде подивитися, що там. Мені інтересна і природа теж. Поїздити. От, дивіться, яке. І обратіть увагу на небо, що воно не затягнуте сьогодні хмарами. Небо іменно таке ясно, ясно на вулиці. Бачите? Ясна погода. Сьогодні ніч пройшла у мене спокійно, у нас. Я теж спав крепко, нічого не чув, не знаю. Але вечором були повітряні тривоги. Це напрягало, особливо з вечора, коли вона починалася, думаю, ну блін. Поки ж ви нас будете. Ой, ну, в общем, слава Богу, все добре. А от вчорашня ніч, бачите, не дуже. Дуже печальна ніч була, і оказується, багато людей чули, конкретно чули дуже голосно це все діло. Дорогі мої люди, спасибі вам за коментарі, за підтримку мого каналу, за те, що ви дивитесь мій канал. Тим самим підтримуєте мене. Хочу побажати вам всім гарного сонячного дня, хорошого настрою, всіх позитивних моментів вам сьогодні в день, щоб на вашому путі зустрічалися хороші люди. Всього вам найкращого. З вами був Олександр. Жду ваші коментарі. Обов'язково не забувайте про мене. Я хочу бачити зворотній зв'язок, щоб працювати далі над своїм каналом для вас. Звісно ж, для вас. Все це я роблю тільки для вас. Така в мене мета. <laughs> Все. Пока-пока.